Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачне домашнє печиво швидкого приготування. Якщо це питання, що взяти до чаю чи до кави, у вас в сім'ї також актуально, як і в моїй, тоді пропоную вашій увазі наступне просте печиво з того, що є вдома. Яйце, сто грамів цукру, дві столові ложки смальцю. Ось смалець я беру з гіркою. Якщо немає смальцю, беремо маргарин, ось друга ложка, також вона із гіркою. І ще варіант олія, сто мілілітрів олії, сіль одна четверта чайної ложки, ванілін або пакетик ванільного цукру. Печиво на основі смальцю виходить таким же ніжним, крихким, як і на маргарині. Не відрізняється якимсь там особливим смаком чи запахом. Абсолютно гарне, смачне виходить печиво. сто мілілітрів води, триста п'ятдесят грамів борошна і плюс дві чайні ложки розпушувача без гірки. Замішую тісто. Тісто виходить м'якеньким, еластичним і не клеїться до рук. Друзі, хочу зробити його більш яскравим. Так як на вулиці золота осінь, хочу надати йому де-, дещо яскравого такого відтінку осені. Розділяю на половинки. Це за бажанням, можна його залишити звичайного кольору і нічого не додавати. До однієї частинки тіста я додаю чайну ложку куркуми. Ми знаємо, що куркума не має явно вираженого смаку, тому ніяк на смак вона не вплине, вона вплине лише на колір. Тому одна частинка у мене буде яскраво жовтою. Ось таке тісто у мене виходить гарне, яскраво, сонячне таке. А тепер беру іншу частинку тіста. І іншу я буду робити червоного кольору, тобто додам сюди чайну ложку паприки солодкої, вона також не має особливого смаку, додає лише колір. Друзі, паприки я досипала ще, знадобиться і не одна чайна ложка, щоб досягнути більш такого яскравого кольору, тому не менше трьох чайних ложок. Ось такі два різних тіста по кольору у мене утворилося. Друзі, печиво можна робити будь-якої форми, навіть просто поскочувати кульки і запекти. Буде досить швидко, просто, смачно, посипати цукровою пудрою, але маю настрій творчий, буду робити осіннє листя. Поєдную ось такі дві частинки, а далі беремо ніж і робимо наше листячко натисками на тісто.
Відправляю на деко, застелене пергаментом. Листочки готові, такі яскраві. Відправляю їх у духовку, попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів. Випікаю не довше п'ятнадцяти хвилиночок. Все залежить від особливостей вашої духовки, це можуть бути від дванадцяти до п'ятнадцяти хвилин. Друзі, печиво у мене готувалося протягом дванадцяти хвилин, але зважайте на особливості вашої духовки. Виходить його з однієї норми достатньо багато, тридцять сім штук, але все залежить від того, наскільки великим ви його робите. У мене воно достатньо велике. На смак стримано солодке, тому якщо полюбляєте більш солодкий варіант, додавайте більше цукру, або ще варіант посипати його цукровою пудрою, що я і зроблю. Натуральне печиво без синтетичних барвників. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!